Да. Та я ось підключився вже. Е, Да, я підключився. Угу.
Доброго дня. Доброго дня, шановні учасники громадських слухань.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Я так розумію, ви мене чуєте, бачите. Я вас також чую і бачу. Так, суб'єкт господарювання присутній?
Так.
Дякую. Пані Юлія, кого представляєте?
Представник підприємства розробника звіту з ОВД.
Дякую. Отже, тоді діємо так, як і вчора. Поки що представників громадськості немає, є тільки представники Міндовкілля як організатора, представники суб'єкта. Чекаємо 15 хвилин. Через 15 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Добре.
Добре, чекаємо.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже 12 година, 16 хвилин. Сьогодні в нас 17 червня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з додатковою відповідальністю «Світловодське кар'єроуправління» стосовно планованої діяльності промислова розробка Ляхівського родовища піску у Кременчуцькому районі Полтавської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленням карантинних обмежень на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що у нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми зафіксували присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пан Олександр.
Олександр Нагуляк, заступник директора ТДВ Світловодське кар'єроуправління.
Дякую, пане Олександр, пані Юлія.
Бережна Юлія, представник підприємства-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас проводиться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Також я хочу наголосити, що у зв'язку з тим, що планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей, в нас проводяться двоє громадських слухань по даній планованій діяльності. Перші в нас були проведені вчора, 16 червня 2025 року о 12 годині, другі проводяться сьогодні, 17 червня о 12 годині. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, Ми у зв'язку з тим, що громадськість у нас не з'явилася, ми складемо акт і ми закриваємо громадські слухання товариства з додатковою відповідальністю Світловодське кар'єроуправління стосовно планованої діяльності, що передбачає промислову розробку Ляхівського родовища піску у Кременчуцькому районі Полтавської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякую.
Дякуємо. До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.